Ви боролись за країну і вмирали, як герої. Вам би жити на цім світі, а ви рано повмирали. Чужій волі не скорились, свою землю боронили. Україна ще всміхнеться і заплачуть вороженьки. Леонід Шишков, "Небесній Сотні". Діти мої, Україно, мої соколи небесні. Ви боролись за країну і вмирали, як герої. Вам би жити на цім світі, а ви рано повмирали. В центрі Києва, в столиці, від ворожих куль упали. В серці неньки України кров невинна пролилася. Беркутнята на Майдані мирну акцію стріляла. 20 років Україна на колінах вся стояла. Олігархи ті доїли всіх підряд, хто жив в країні. А за що? Щоб краще жити, вільно дихати й ходити, свою мову відродити, вільно Богові служити. Чужій волі не скорились, свою землю боронили. Злая доля вас спіткала, чорна глиба вас накрила. Ви залишили родини, батьків своїх і онуків. Плачуть діти і дружини, і вся з вами Україна. Душі ваші є безсмертні, а душа то кров, що в тілі. В день пришестя всі воскреснуть, кати і вбивці будуть в пеклі. Слава Богові хай лине з наших уст, сердець та храмів. Хай царює влада мирна. Ми їй тільки будем раді. Україна ще всміхнеться і заплачуть вороженьки. Бога бійтесь, схаменіться, доки тьохкає серденько.